Да. На вулиці у нас світло. І я все-таки. Ну, коротше, не знаю, щось мене так пробило. Я вирішив вернутися до нас на YouTube. У мене трошки помінялись плани. Я хотів виложити відос там один був за скутер, як ми собирали. Думав, виложу. Але ключі від, від скутера. Раз. У мене ще появились ключі два. Ну, це вже по вашому бажанню я вам розкажу. От чого це ключі і покажу, в принципі. Бо скутер у нас на продажі. З другом уже договорився. Моє робоче місце. Ну, коротше, зараз потрошку буду розказувати, що в мене і як. Скажімо так, е, за цей час багато чого змінилося. Ну, по-перше, моє качество зйомки, бо я з телефоном, ну таке телефон, то м, камера в мене чуть-чуть. Не можу зараз на камеру. Зламався комп, не можу постити відео, і, типу, бо я ж як робив. Знімав камеру, потім закидав на ноут, е, через ноут монтував і через комп викладував. Е, і мені зараз приходиться знімати з телефона, тому що, ну, я ніяк не можу, в мене здохла відюха. Если, ко- если хтось там. Кому не жалко, я оставлю даже карту. Я оставляв і раніше під відосами карту. Ну, там, може, гривні дві. Я з вас більше й не хочу требувати, в принципі. По бажанню, я не вимагаю. Ну, скиньте. Буду займатися другим проєктом. У мене був проєкт на скутер. Тепер поміняли недавно скут... на скутері ролики варіатора. Купив же ж маслонасоса. Ну, там упаковка з-під нього. Ось оця. То, коротше, маслонасос поки не ставився, треба купити скобу. Ну, я думаю, це вже буде займатися новий владелець, не я. Новий проєкт буде. Там довольно такий цікавий. Ну, я думаю, цікавий. Там буде і. Ладно, я поки не буду розказувати, тому що я не знаю, чи це воно і на, ну, насправді буде, чи воно в мене вийде, бо мені треба нормальний оператор, мені треба монтажер. Но монтажером можу бути і я. Просто мені треба нормально знімати.
Так що такі от діла. Зараз я быстренько введу пароль. У нас виходить так, що я пропав просто із-за того, що в мене поламався комп'ютер, я не зміг далі продовжати. І із-за цього так вийшло. У мене стоїть тут, коротше, на ноуті CapCut, все є, я монтував нормально, но нема сенсу. Я не зможу знову то я виложити. Це не мій ноутбук, я не можу зайти на свій аккаунт. А було б дуже непогано. Зараз збираємо гроші і будемо потроху приступати до цього проекту. Ну, я не знаю, я, мабуть, говорити не буду. Якщо хтось захоче знати, що це, то я вам скажу так. Заходите в коментарі, пишете просто. Я все читаю, я все бачу. Не ігнорую ні одне сообщение і буду читати і узнавати, що ви думаєте по цьому поводу. Оставлю свій телеграм-канал. Хто підписаний на мій TikTok, він знає, що це за проект буде далі. Ну, той, хто на Instagram підписаний, теж знає, в принципі, вже бачили не раз. Но я це, ну, не хотів робити як підпроект, і це просто, ну, для себе купив. Ну, я так подумав, що, в принципі, робити його і знімати буде набагато цікавіше, чим просто робити і, ну, більш нічого. За скутер ми домовились за сім тисяч. Ну, скутер більше і не стоїть, цей він. Скажімо так, він їздив. Після зими його ніхто не заводив. Так як це просто нікому не треба. На вулиці погода зараз така не для зйомок, скажімо, тому що вітер буде заважати дуже сильно, вітер буде прям отвратительний звук. По-перше, вітер, по-друге, хмарно, коротше. Я от думаю, що зараз не час. А от коли погода буде більш-менш краща, я думаю, зніму, якщо хтось захоче, зніму вам все-таки в цей відос обзор на те, що я купив. Будемо займатися, будемо продвигатися все. Так що я надіюсь, те, що від вас буде хоч якийсь актив. Я вернусь. Ну, думаю, пропадати я не буду, так що до зустрічі.